Всім привіт! Сьогодні в студії Радіо Кварцит Вікторія Яворська, Віталій Дубіщев та Дмитро Люлька. Це актори корпоративного театру «Ferrexpo Ferrotale». Я вас вітаю у нас в студії.
Вітаю.
Вітаємо.
Незабаром ви презентуєте виставу «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» горішньоплавнівському глядачу. Розкажіть, хто ви в цій виставі?
Я виконую роль чорта, який трошки бешкетує на сцені, грається з усіма акторами. Ну, звісно ж, краду місяць, щоб трошечки наче зірвати їхні пляски та гулянки, але в кінці ж все одно перемагає добро, і місяць повертається до себе на місце.
Я граю Оксану в виставі. Вона така примхлива трошки дівчинка, така вся дай їй то, дай їй цьо. Така інтересна дівчинка.
Ви яку роль виконуєте?
Я граю роль Вакули. Як його охарактеризувати, важко сказати. Напевно, закоханий відчайдуха, який наважився на безумство і заключив договір з чортом, аби заволодіти серцем Оксани.
А яка ваша роль в звичайному повсякденному житті і, зокрема, в компанії «Ferrexpo»?
Ну, добре. Я виконую роль майстра служби, я займаюся екіпіруванням локомотивів, точніше, мої люди цим займаються. Я контролюю процеси, все повинно працювати на постійній основі. Якщо щось ламається, то це я повинен зрозуміти, що саме сталося, дати вказівки людям, що треба замінити. Для цього треба ж там замовити якісь там деталі, якісь агрегати потрібні, також продумувати, що можна вдосконалити. І просто сама суть – це щоб локомотиви завжди були правильно екіпіровані.
Чимось творчим займалися взагалі в своєму житті?
Творчим? Та, напевно, ні. Хіба що там пару разів в школі виходити на сцену і, може, один-два рази в коледжі. А так, ні.
У вас так само це все? Чим ви займаєтесь на підприємстві?
На підприємстві я працюю в службі планування ремонтів. Ми плануємо ремонти На Ferrexpo. В житті творчому, ну, в принципі, я все своє життя танцювала. Я людина, в принципі, творча, але ніколи так не грала. Для мене грати – це вперше.
Дмитро, у вас як?
Да, я працюю старшим економістом в дочірньому підприємстві «Феротранс». А чи займався? Напевно, тільки в школі. Я грав в КВК за школу, приймав участь у театрі, до речі, ну і взагалі там був ведучим на різних заходах шкільних. Тобто сцена була в мене, але дуже давно, це ще в шкільні роки.
Чи могли б ви подумати, скільки Ferrotale зараз? 1,5-2 роки?
2 роки.
Ну, 2 роки в січні.
2 роки.
Чи могли б ви подумати 2 роки назад, що от сьогодні ми будемо сидіти в студії і розмовляти про виставу, в якій ви виконуєте головні ролі?
Мабуть, міг припустити, що це може вийти на якийсь рівень і може, виплити в наші ці реалії. Але на той момент хотілося просто спробувати щось нове, щось те, чим там не займався ніколи, прийняти якийсь новий досвід. Ну, озираючись на минулі 2 роки, то це було доволі весело і взагалі не думаю, що якось неправильно вчинив.
У вас така ж сама була мотивація прийти в театр, просто щоб урізноманітнити дозвілля, щоб було весело, чи...
В принципі, мене взагалі записала мама туди. Я і не думала навіть іти в театр. Ну, типу, мені було цікаво, але мама така, йди спробуй, тільки не на акторку, каже, йди на помічника хореографа. Я така, о, да, іду, все, добре, заповню анкету. Ну, ось якось з помічника хореографа виросла на головну роль.
Ну, в мене схожа ситуація. Я, до речі, в театрі не 2 роки, а один, можна сказати. Я прийшов вже на другий сезон. Тобто перша вистава, яка була «За двома зайцями», я в ній участі не приймав. Я знав, що є такий театр, я про нього чув, але дуже з ним не цікавився і взагалі не думав, що я буду там приймати якусь участь або мріяти туди йти. І також само мене моя мати, моя дружина, діти, вони дізналися і кажуть: папа, іди, <laughs> спробуй, спробуй. Я не хотів, відверто кажучи, я навіть не розумів, чому це я, як я можу йти на сцену. Це дуже, так би мовити, хвилюючі моменти, ну, тобто на сцені виступати. Ну, але все ж таки, коли дізнався, що це благодійний театр, бо всі кошти з квитків йшли на благодійність, я все ж таки погодився, тому що розумію, що так я можу принести користь людям, і тому я все ж таки пішов.
Вечори на хуторі поблизу Диканьки. Скільки часу ви готувалися до прем'єри цієї вистави?
Здається, місяців 4.
4 місяці, так.
4.
4 місяці була підготовка. Це, як казав режисер, це дуже мало для аматорів за 4 місяці підготувати такого рівня виставу. Ну, але все ж таки, я сподіваюся, нам вдалося.
Це дуже чудово, тому що 4 місяці дійсно там тільки текст, ролі вивчити треба, а ще ж це все презентувати, це все побудувати ось цю на сцені все. Прем'єра була в Полтаві. Зараз ви презентуєте виставу для глядача Горішніх Плавнів. Де страшніше?
Полтава.
Звісно, Полтава. Тут взагалі.
Не знаю, чому мені скрізь. <laughs> Я коли перед виходом на сцену, я завжди нервую. Я розумію, яка відповідальність зараз буде на мені, і я розумію, що можна підвести всю команду, тому що кожен актор, він готується і багато чого залежить саме від партнера, з ким ти граєш. І тому, якщо ти десь трошечки щось зробиш не так, або забудеш текст, це саме найстрашніше, напевно, для мене, забути текст, або відіграєш якось не так, то партнер може також розгубитися. І для мене це було найбільшим переживанням.
Просто Горішні Плавні вас знають, вас люблять, вони вас бачили. Полтава вас побачила вперше. Яка реакція була на вашу виставу?
Ну, дивіться, в нас було дві вистави, які проходили о 2-й годині дня та о 5-й. Особлива увага була полтавців, це о 5-й годині вечірній сеанс. А от те, що було о 2-й, це, так сказати, ми звикли до сцени, ми звикли до їх глядачів. То перша вистава, на мою думку, пройшла дуже якось напружено. Глядач, може, ми щось не так робили, глядач не дуже якось емоційно сприймав нас, але те, що було на другій виставі о 17:00, яка проходила, то там взагалі ми розслабились майже моментально, бо глядач завжди аплодував, сміялися, щось навіть коментували. Це ніяк не збиває, це навпаки показує, що вони наче наші друзі, все добре, і ми заспокоювались в цей момент.
Підтримка була дуже теплою. Ну, ми відчували, що залу подобається. Відчувалась та енергія, яка йшла від глядача. Тобто ми навіть в якийсь момент дійсно, да, розслабились і відчували себе дуже спокійною через певний час якийсь.
Чому варто жителям та гостям Горішніх Плавнів прийти в суботу на вашу виставу?
Як на мене, в першу чергу поєднати своє дозвілля та допомогу Збройним силам України, бо зараз, як ніколи, вони цього потребують від нас. І в той же час ви просто прийдете, ви проведете добре свій вечір, ви побачите щось нове, якось доторкнетеся до культури. Але своїм приходом, своєю покупкою квитка, які в нас, не дуже дорого коштують, скажімо, відверто, то ви допоможете і ЗСУ, і самі розважитесь, розслабитесь якось.
Да, взагалі цей театр, ну, мені сама ідея театру цього сподобалась, що цей захід іде для людей. Тобто кожен, хто буде долучений до цього театру, тобто і глядач, і той, кому ми допомагаємо саме донатами, отримує від цього користь. Глядач отримує від цього якесь відчуття, можна сказати, легкості від тих переживань, які зараз існують в нашій країні, і також доторкнеться до тієї культури, до нашої, так би мовити, ідентичності української, послухають пісні народні в сучасному, так би мовити, вигляді. Тому я із-за цього і пішов в цей театр.
Тобто вистава, яка буде в суботу, вона повністю благодійна, правильно я зрозуміла?
Так, повністю благодійно.
І ті, які були в Полтаві, вони також були благодійними.
Так.
Скільки вдалося зібрати коштів?
Ну, якщо вчитувати те, що ми ж витрачаємо на оренду залу, в Полтаві на оренду готелю, там, де ми проживали, на транспорт, ну, це ж все затрати, то, наскільки я знаю, остання цифра була, що 80 тисяч гривень пішло саме на допомогу.
Це не маленька сума, і це дійсно приємно, враховуючи те, куди вона піде. Якщо взяти не моменти саме виступів, не моменти вистав, а закулісся, тобто те, що відбувається у вас на репетиціях, те, як ви комунікуєте між собою, можливо, вам є чим поділитися, можливо, є чим заманити нових учасників театру «Ferrotale», тобто розповісти, що як у вас там круто, як у вас там Така спокійна і, можливо, весела атмосфера. От є що розповісти?
Ну, ви знаєте, наш театр, він як єдиний механізм працює. Я от як потрапив на кастинг, вперше прийшов, я майже нікого не знав. Тобто я прийшов один, і я дивився на всіх цих людей, але я бачив, що вони дуже дружні, вони якось дуже до себе розполагали в той час. І потім, коли вже ми почали перші репетиції, я відчував цю підтримку. Мені завжди підходили і казали, типу, тебе все вийде, не хвилюйся. І оця підтримка людей саме в театрі, вона була для мене навіть якоюсь дивною. Я ніколи в житті такого не відчував, що зовсім незнайомі для мене люди, вони будуть мене розуміти, підтримувати і всьому допомагати.
Люди, які виходять за куліси, саме ті актори, які зараз не на сцені, там відбувається щось казкове. Вони можуть співати, допомагаючи тим, хто на сцені. Вони трошки навіть пританцьовують, але так, щоб же ж не бачив глядач. Вони допомагають людям, які вдягають, наприклад, мене, я повинен вдягнути мікрофон, для цього мені треба роздягнутись, мені допомагають, хтось з мене знімає одяг, хтось вже вішає мікрофони, оцю всю апаратуру. І це злагоджений механізм, який розуміють усі, що треба, якщо актор зараз заходить і в нього обмежена кількість часу, йому треба максимально допомогти, бо йому треба вийти вчасно в той момент, коли це саме поставив режисер, а не те, що людина зайшла, пуста сцена, глядач не розуміє, що відбувається, а просто в цей момент актор сам собі вішає мікрофон, а всі просто дивляться на це. Ні, повинні всі допомагати, повинні всі якось підтримувати, і від цього і йде оця легкість і якась легша взаємодія між акторами, коли вони вже розуміють, що, наприклад, хтось навіть там десь випав зі сценки, але не подадуть, якось закриють своєю роллю, якось більш емоційно презентують себе, щоб глядач трошки перевів на тебе погляд. Тому така взаємодія.
Ну, да, одним словом, за кулісами там теж іде своя репетиція, і там все теж не просто так. Там у кожного свій рух, він відлажений.
Своя магія там знаходиться.
Да.
Я думаю, вам є що сказати своїм творчим наставникам, тому що якби не вони, якби не ідея Олени Цибіноги, так, якби не ваші режисери, то, в принципі, нам би не було про що з вами спілкуватися.
Так, ідея народжена в Олени Петрівни, вона просто чудова сама ідея, дуже добре, що вона змогла правильно донести її, що це потрібно в наш час. Також дуже добре, що досить багато людей відгукнулися, і кожен зайняв саме своє місце, хтось актором, хтось адміністратором, які там готують нам костюми, якийсь реквізит, також допомагають нам за кулісами. Дуже добре, що це все поєдналося, що змогли домовитися з гарним нашим режисером, що, в принципі, з полтавською всією оцією структурою, що театр, також полтавський театр імені Гоголя відгукнувся, і що ми змогли там виступити. Це все якось неймовірно, що це взагалі змогло якось вийти.
До речі, це перша вистава аматорів, вона і саме в Полтавському театрі за 90 років. Тобто це навіть ніхто не очікував, що ми зможемо туди потрапити. Також, звичайно, хотіли би подякувати компанії «Ferrexpo», бо без підтримки керівників, керівництва і погодження на цю виставу нічого цього всього б не відбулося. Вони зробили, на мою думку, дуже добру справу, тому що це дійсно, цей театр, він для людей, для всіх людей, які будуть заохочені, залучені до цього театру.
Як змінилося ваше життя з появою в ньому Ferrotale?
Це коли ти не помічаєш, як проходять твої тижні, бо зранку ти йдеш на роботу, з роботи одразу їдеш на репетицію, з репетиції додому, дома якісь свої справи, і вже час лягати спати, і так постійно, ти в русі постійно. І можу сказати, що після першого нашого сезону багато хто навіть так з акторів казав, що от тільки закінчив все, ми поставили прем'єру, ми там відіграли другий концерт, і всі розуміють, що треба якось рухатись, що треба завжди кудись іти, а куди ти вже не знаєш. В тебе репетиції скінчились, але ти звик, що після роботи ти в русі, в якому хтось знаходив для себе якісь нові моменти, там йога, зал, просто пробіжки, ну, просто долучитись до спорту, аби кудись діти тепер цю енергію, яка зародилася в нас.
Так, да. Ну, взагалі для мене, відверто кажучи, всі ми розуміємо, що зараз відбувається в нашій країні. І коли потрапив я в театр, він наче став трохи як реабілітаційним пунктом для мене. І ви знаєте, я помітив, що не тільки для мене одного, дуже багато людей в театрі, які змінилися і наче реабілітувались. Тобто, ну, підходив до мене один із акторів і казав, що театр, напевно, рятував моє життя. Саме театр "Ferrotale". Він зажив по-новому, для нього це було як рятівний човен.
Вікторія, у вас схожі емоції?
Схожі, але, в принципі, як такого, моє життя ніяк толком не змінилося. Я отримую задоволення від цієї всієї суматохи, творчості. Я просто в кайфі.
Сподіваємось, що і жителі Горішніх Плавнів, які прийдуть в суботу на вашу виставу, також від неї отримують задоволення і, можливо, їхнє життя також зміниться на кращу сторону. У нас в студії були Вікторія Яворська, Віталій Дубіщев та Дмитро Люлька, актори корпоративного театру «Ferrexpo Ferrotale». Будемо раді бачити вас на сцені.
Запрошуємо на виставу!
Запрошуємо на виставу!